Це село Руда. Кадри відзняті нами на початку травня. Сміття висипане просто посеред дороги. Частково люди самі все прибрали, проте деякі папірці на місці згарища свідчать про львівське походження вантажу.
Вулиця Зелена, Львів. Далі е, інші вулиці є, які ще тут. Е, тобто це є, як кажуть, підтвердження того, що сміття саме зі Львова це прибуло до нас і просто ганебним способом висипали його серед дороги у межах села. І фура велика була, тому що там сміття є, я так думаю, що десь близько двадцяти тонн.
Трапилось це, вочевидь, вночі, тож машину місцеві жителі не бачили.
А якби я, я би зупинила його, я б його вигнала, якби він, якби я бачила, що він висипає.
Не так давно аналогічний вантаж виявили неподалік Конюшок. А на початку березня взагалі багатотонна вантажівка з відходами загрузла посеред бурштинського полігону.
Зі слів перевізника, це сміття він мав везти на Дніпропетровськ. Хоча ніяких документів, підтверджуючих про те, що дійсно ні транспортних накладних, нічого у водія немає. Він підтверджує факт, що загрузився у Львові.
Нагадаю, раніше львівська влада намагалась домовитись із Калушем, проте сесія міської ради відмовила львів'янам у захороненні їхніх відходів.
Депутатська комісія прийняла рішення відмовити.
Категорично проти тоді були і самі калушани.
Ну, це проблеми львівського мера, виключно калушан вони не стосуються. Нехай е, вивозять нам з кар'єру токсичні відходи, нехай вирішують наші екологічні проблеми львів'яни, тільки після того ми будемо вирішувати проблеми Львова.
Купи львівського сміття та їхні залишки люди постійно знаходять у зелених зонах, а тому чергова небезпека чекає бурштинців з початком сезону відпочинку. Так відпочивальниця з дитиною днями ледь не вкололися використаним шприцем з розкиданої в лісі купи львівського сміття. Про це повідомили у соціальних мережах.
Була на вихідних у Бурштині, їздила з сином на Бурштинське море. Знайшли в кущах ось таку фігню. Добре, що і я, і Лук'ян були в нормальному взутті. Місцеві кажуть, що на днях у місто привезли дві фури сміття з Львівської області. Висипали посеред дороги. Люди молодці, сміття вивезли, але скільки ще таких сюрпризів можуть знайти в кущах наші діти?
Які саме хвороби міг містити шприц, викинутий львів'янами, невідомо. Отже, бурштинці, їдете на природу, бережіться львівського сміття.